Вітаю вас, друзі! Мене звати Іван Козак, і ви можете знати мене як автора та ведучого такого YouTube каналу, як Дорослі з 90-х, де ми оглядаємо в основному різні ретро-ігри для 8 та 16-бітних систем, а також різні предмети колекціонування дитинства без інтернету, такі як наклейки з жуйок, фантики, іграшки від кіндерів і тому подібні речі, які у таких дідів, як я, викликають приступи аритмії та підвищення артеріального тиску, що ми називаємо красивим словом ностальгія. Словом, цього року я буду на фанконі, тому якщо вам цікава ця ретро-тематика, можливо, було у вас в дитинстві або по будь-якій іншій причині ви настільки божевільні, що любите ці старі ігри, від яких вибухає одне місце, то запрошую вас до спілкування, зможемо з вами поговорити, сфотографуватись чи пограти в якісь ігри за донат. Словом, весело провести час. Ну, або вам просто немає на кого залишити своїх батьків, то можете їх теж <laughs> приводити, залишити десь там біля мене, і я вам гарантую, ми знайдемо спільну мову. Побачимось!